Хай Макс вийшов з тотального ігнору і доволен. Або задоволений, було б ще краще. Але добре. Через чотири місяці випадково побачив на вулиці дівчину, яку не зміг звабити. Перестали спілкуватися якось різко і тупо, без лишніх розмов, коли я втратив баланс і став нав'язуватись. На той момент сам відчував сором за те, як тупив, і розумів, що з того нічого не буде. Але все одно після цього в мене лишилось сильне відчуття недосказаності. Так що перші тижні циклопив, не підкладаючи рук. Думав написати їй через півроку, коли більше підкачаюсь у звабленні в новому амплуа. Але оскільки мені було дуже соромно за деякі ситуації, в моменти, в поведінці я не міг відпустити то, яким я дауном був і як поводився, ці думки весь час висіли в моїй голові на фоні, мішаючи нормально рухатись далі. З іншого боку, вони були мотивацією більше знайомитись з новими дівчатами. Та й добре, у мене поки немає ніяких коментарів. Коротше кажучи, написав їй типу з ціллю повернути спілкування, бо я виправився і всяке таке. Тупе повідомлення, скоріш за все. Тобто одна справа, що ти просто її запросив зустрітись, інша справа, якщо ти їй в першому повідомленні пишеш: вибачай, я раніше себе поводив хірово, але я зараз інша людина, може, будемо спілкуватись. Це дивно звучить. І звучить так, що ти не виправився. Насправді ж вийшло так, що я вибачився за те, що мене тривожило, обговорив ситуацію і поведінку, за яку мені було соромно. Як виявилось, її не дуже хвилювали ті моменти, де я тупив на побаченнях. Майже не було тактильності, не було поцілунків, хоча було сотні нагод, що, за що я найбільше самобічувався. А скоріш вона витрачала інтерес, бо було зажате, душне спілкування з мого боку. І типу я ніяк особливо не зближався з нею в плані спілкування і емоційному. Ну, мені здається, це речі взаємопов'язані. Ну, добре. Далі мене послали, але коли я прояснив для себе ці моменти, отримав зворотній зв'язок, я перестав паритись, і в мене пропала ця нездорова тяга їй написати. Я досі думаю, що вона була майже ідеальним варіантом під мої критерії. Також, таку ж або кращу, якою знайти буде важко. Але тепер це просто звичайна тьолка, якій на мене вже похуй. Неважливо, які причини, це мої пройоби, чи її характер, чи несумісність характерів. Більше писати сенсу нема, бо й інтересу нема. Оскільки вона не тупа, то маніпуляціям інтерес не викличеш. А якщо і викличеш, то як його підтримувати з такими передумовами? Шо? Згадається мемчик з Даніловим. Шо? Що це, блядь, написав якесь лайно? Знову страждати, унижатись, відчувати ці емоційні качелі? Чувак, що за хуйня, блядь? Ти, блядь, пишеш полотно якесь, в якому, блядь, розповідаєш, що ти написав тьол. Ти якийсь час, ти, дивись, у тебе була історія, в цій історії ти лажав. Потім якийсь час ти, типа, вивчав зваблення, написав їй якесь лайно, ну просто жахливе якесь повідомлення.
Вона тобі каже, да ні-ні-ні, чувак, я тобі не дала не із-за того, що ти там жував соплі. Я тобі не дала із-за того, що ти униле гівно. Ти такий, круто, вона написала мені, і все. І е, більше все, вона мені не цікава. А потім задаєш стосовно неї питання, крім того, питання якесь дивне. Оскільки вона не тупа, то маніпуляціям інтерес не викличеш. До чого тут маніпуляції? Який в пизду інтерес, блядь? Як, якщо ти хотів викликати у неї інтерес, треба їй було кликати, блядь, на побачення, дебіл. Не писати їй, що ти вибачаєшся за свою поведінку в минулому, а кликати її на побачення. А якщо і викличеш інтерес, то як його підтримувати з такими передумовами? Які передумови? Коли людина бере слово передумови, це означає, що зараз я крутий чувак, зараз я молодчага. Але, на жаль, вона дивиться на мене через призму того славного хлопця. Але, чуваче, ти і зараз лайно. Ну, по-чесному, те, що ти пишеш, це просто лайно. Ти їбанутий, блядь, чувак, якому ще працювати, працювати. Які передумови? Які передумови, блядь? Знову страждати, унижатись, відчувати ці емоційні качелі? Які емоційні качелі? Чуваче, знайомся з новими бабами, ходи на побачення, намагайся їх трахнути. Якщо вона тобі досі цікава, запроси її на побачення з новими знаннями, які, я сподіваюся, ти все ж таки хоча б чисто теоретично здобув тут на каналі, спробуй діяти інакше. Все, все просто. Ясно, що ймовірність успіху вона маленька, але треба думати про те, що ти можеш зробити зараз. Так роби це, а не про ймовірність думай. Ти робиш якусь хуєту, а потім починаєш філософствувати. Нахуй твоя філософія тут треба? Тільки тепер в голові зміг закрити для себе цю забавну історію. Блядь, <laughs> забавний. І перестати страждати. І відкинути ту дурню, що мішала нормально жити. Пішов за правилом «хочу, роблю, отримую». Висновок. Навіть якщо це буде виглядати як дитяче вияснення відносин, якщо вас це тривожить і ви не можете відпустити, то можете написати, поговорити, щоб зрозуміти ставлення людини до вас і прояснити всі моменти та закрити гештальт. Звичайно, краще наперед продумати, про що говорити, щоб могти якісно провести ту розмову. Слухай, от знаєш, це якраз той випадок в якомусь відосі нещодавно, коли там чувак, отой чувак, який там дівчину нічого з нею не робив, вони там гладили обличчя один одного, але ніяк не рухався, він там якусь пораду давав. Я кажу, блядь, ну порада непогана, але щось таке дивне є відчуття від, ну, про те, що дає. Давайте так.
Якщо є якась тьолка з минулого, яку ви не змогли виїбати, якщо вам здається, що ви зараз вже інакше дивитесь на світ, і вона вам все ще цікава, запрошуйте на побачення і намагайтесь її виїбати. Якщо у вас нема такого бажання, не треба їй нічого писати. Не треба їй нічого писати. І Марік, Бубочка, двадцять один рік, я хотів би помилятись. І нехай тобі дійсно стане легше. Але щось мені підказує, що легше тобі не стане. І щось мені підказує, і це саме головне, що ти тут розповідаєш про те, що ти їй не писав, але при цьому, при всьому, ну, твоє життя, мені здається, на даний момент, ну, воно якесь, ну, скажу так, сіре. Інше слово, насправді, мені в голові є, воно таке сіре. Ти про це думай. Не про те, там, що їй треба писати, що комусь там розповідати, що він, він може написати тьолки з минулому. А думай про те, як своє життя зробити нормальним хоча б. Нормальним. Чувак, який пише тьолки з минулого, а потім ще там комусь розповідає, що так і треба робити, він ненормальний. І життя його ненормальне.